Який генератор краще обрати? Інверторний чи звичайний? Дивіться, якщо у вас навісний газовий котел, в дев'яноста п'яти відсотках випадків вам потрібно саме інверторний генератор. Байдуже, чи він буде в кожусі тихесенько працювати, чи він буде відкритого типу виглядати як звичайний генератор. Но інверторні генератори з правильною синусоїдою, е, щоб котел працював. Йому там треба тих сто п'ятдесят ват тому котлу, але йому треба правильно іменно синусоїда. Ну і відповідно ви вже можете питати весь свій будинок, і світло, і холодильник, телевізор, там насосну станцію, ну в залежності від того, якої потужності ви виберете собі генератор. Інверторні генератори від одного і двох кіловата є в наявності. Це може бути в кожусі, е, якщо, ну, тихесенько буде працювати. Якщо відкритого типу, це буде від трьох кіловат. Тому кому треба генератор, пишіть, дзвоніть, вам відправимо. Якщо у вас нема навісного газового котла, ви можете взяти тоді вже звичайний генератор. Вони йдуть трохи дешевше, ніж інверторні. Але так само холодильник, насосну станцію чи насос криниці, там бойлера, стиральну машину, світ, ви так само від нього можете запитати. Тому е, різні є генератори, є бензин, є дизель, е, є на два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і тринадцять навіть кіловат. Кому цікаво, відправляємо по всій Україні, всі контакти в шапці профілю.